Всім привіт! Сьогодні я вам покажу і розкажу про ще один сайт, на якому можна заробляти гроші. Учасників тут вже досить багато, як ми бачимо, це три з половиною мільйони, і виплачено також досить багато, це вісімдесят п'ять мільйонів. Ну це, звичайно, якщо це правдива статистика. Суть цієї гри – це купляти птахів, вони нам будуть приносити гроші. Тобто вони несуть яйця, ми їх збираємо та продаємо за срібло. Давайте для початку пройдемо реєстрацію, нажимаємо реєстрація. І тут нам потрібно буде ввести електронну адресу, придумати нікнейм та придумати пароль. Два рази його ввести також. А ще я хочу нагадати за TELEGRAM-канал. Там я закидаю різні сайти, на яких можна заробляти теж гроші. І хотів сказати, що я буду розігрувати щосуботи по п'ятдесят гривень на тих, хто підписаний на TELEGRAM та YouTube. Оскільки там підписників досить мало, тому у вас є всі шанси виграти. Тому переходіть, ссылка буде в описі. А ми продовжуємо. Ось я й зареєструвався, це мій профіль. Давайте тоді зайдемо в вкладку «Купити пташку» і подивимось на ціни і на те, скільки вона нам буде приносити. Коштує перша зелена пташка тисячу срібла. Вона приносить сто яєць в годину. Давайте подивимось, скільки коштує одне яйце. сто яєць – це одне срібло. А срібло коштує в нас... Зараз ми знайдемо. Ой, я не туди нажав. Ну, також тут є реферальна частина, можна копіювати ось цю ссылку та запрошувати по ній своїх друзів та знайомих. За це вам будуть також приходити якісь бонуси, тому користуйтесь цим. Давайте в обмінник зайдемо і подивимось, скільки. Але тут, на жаль, не пише, скільки воно коштує. Ну, курс срібла. На жаль, я так і не знайшов, скільки, який курс, тобто срібла. І я не зрозумію, як тут заробляти, оскільки на початку мені не дали ніяких бонусних монет, тому я не можу купити ніякої пташки відразу. Тому будемо спочатку заробляти на бонусі щоденному. Нажимаємо «Получити бонус» і нам дали десять золотих монет. І ось, до речі, нажимаємо «Заказати виплату», і щоб вивести це, потрібно мати тисячу золота мінімум.
На два гаманця можна виводити, тому ось таке. Пишіть в коментах, як вам сайт, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі.